Панове, через те, що я штангіст, я запросив Ламича, Серегу, який мені допоможе скласти пікем. І це все ми зробили на стрімі, тому подивіться невеличку нарізочку та можете зробити так само, як мені надрафтив, наприклад, Серега, та доєднатись до нашого флешмобу. Потім ми Серегу ще на PLAYOFF, сподіваюсь, притащимо, і він мені ще й там пікем зробить. Погнали дивитись.
Давай просто розставимо, як ми думаємо, а потім вже будемо дивитись на стати і міняти наші думки теоретично.
Давай, Серега, розставляй, я тут не експерт сьогодні, тут ти вирішиш. <laughs> Все в твоїх долонях.
Ну, коротше, я обираю Фурія, Віталіті, Falcons, Imperial, MOUZ, Spirit. Бля, же тут така небезпечна катка.
Чому ти не рейтиш настільки сильно G2? А чому?
Ну, я взагалі не рейчу дуже сильно G2. І ось Pain — це взагалі прикол, коротше. Але я дивився за їх матчами деякими, і у них дуже-дуже прикольні речі є в грі. Дуже добре обговорені сетапи за дефенс, розіграші. Видно, що команда дуже багато працює. Ну, коротше, і далі все так само, Vitality, тобто тут все так і залишається. MOUZ Spirit дуже цікаво матча в Best of 1, я взагалі не знаю, що там взагалі.
MongolZ to the Max.
MongolZ 3D Max ставлю, коротше, на 3D Max. Так, Navi Passion, да, FaZe B8.
Наві перша, ну тут, напевно, більш-менш очевидно.
2-0.
Бля, стрьомний матч, сука, у них постійно проти Pvision такі проблеми, ну, у бейтів. Да і у Pvision проблеми з бейтами, типу, це прям ультра стрьомний матч для предікта.
Да, це, коротше, це монетка. Давай поїхали далі, нижче.
Так.
FaZe MOUZ 5-1, MOUZ. Тому що це Best of 3, а не Best of 5. Vitality, Falcons. Дуже велике питання. Хочеться побачити перші два матчі Vitality, якщо чесно.
Угу.
Але нам треба щось обирати. І тобто, якщо подивитись по сітці, то гіпотетично у Vitality набагато більше шансів пройти 3-0, ніж Falcons, тому що у Falcons є матч з G2, як мінімум 1-0. А у Vitality, якщо вони виграють, гіпотетично це буде матч Pain.
Окей. Ну тут, блядь, да, воно залежить, типу, що по формі G2 взагалі, мені здається, в Best of 1 ці чепчики можуть здивувати, якщо там Vitality умовні надрафтять Інферно, знаєш.
Та взагалі ніхто не бачив, да, ніхто не бачив, як катають G2, в тому і проблема.
Falcon Spirit, по Spirit теж дуже багато питань взагалі, типу, тут питання про прохід в PLAYOFF. Я щось маю сумніви стосовно того, чи треба сумніватися в них на прохід в PLAYOFF, напевно, їх все ж таки варто ставити, але форма їхня, ну, таке.
Ну, коротше, так як це ми робимо пікем, MOUZ 3-0, ну, це дуже великі шанси, якщо вони виграють свій перший матч. Але дуже важкий перший матч у них. Дуже важкий перший матч. Фурія Наві — це рандомний матч. Ну окей, якщо виграють Наві,
Давай. Виграли Наві, тут все окей. Vitality, Navi, Falcons, Pain.
а MOUZ Falcons, MOUZ також програють завжди Falcons.
ну, дуже багато програшів. Тобто з Фурією дуже добрий, да, типу, незручний суперник, а Фурія добрий суперник, поняв.
Незручний суперник.
Тому з 3-0, ну, це дуже важкий вибір. Але ми бачимо, що нам 3-0 все одно, це ж одну команду треба поставити, правильно?
О, дві. Дві, Серега, 2 3-0, 2 0-3 і 6 3-1, 3-2.
А, дві. Ну, я б ставив, коротше, просто Маус, умовно, чи там Віталіті набагато легше поставити на прохід просто, так?
Угу.
Але це залежить дуже сильно, я кажу, якщо там, типу, Маус Фурія, то Фурія також легко поставити на прохід. Але ми бачимо, що Falcons, Маус, Віталіті, як мінімум, із дуже-дуже великими шансами опинитися в тому матчапі, як мінімум. Ну, така фігня.
Бля, це тупа рулетка.
Да, рулетка повна.
Можливо, знаєш, є логіка в тому, щоб поставити всього одного фаворита, якого ти вважаєш, що він пройде 3-0, наприклад, Маузів ставиш, і другу команду поставити умовних бейт. Тому що ти не сильно віриш, що вони пройдуть, але, блядь, а от вдруг.
Але прохід не працює ж, якщо команда, типу, пройшла 3-0, вона не зараховується як прохід, ні?
Не зараховується, звичайно, не зараховується.
Чи зараховується? Не зараховується все одно, ну, тобто. <laughs>
Ну просто бейт, знаєш, ти такий, бля, ну хай стоять в 3-0, а вдруг прохне, типу, а і хуй з ним.
Ні. Ні, ні, ні. Ні, ну ти маєш ставити на 3-0 все одно тих, у кого дуже великі шанси. Коротше, Віталіків ставити на 3-0 треба, да? Я б ставив Віталіті і Маус, або Falcons і Віталіті.
Або Falcons і Віталій. Серег, треба оприділитися.
Коротше, я ставлю Маус і Falcons, і таким чином отримую вілку.
Маус і Falcons. Отримуєш виделку, якщо там Маус проти Falcons ще попадуться теоретично в сітці.
Ну да.
Окей, в цілому.
Хоча б так.
Все, nice.
Мені подобається, до речі, ця вся фігня.
Так, ось у нас є піки.
Ну став 3-0, 0-3 ми вже вирішили.
Так, Falcons і Мауза. Блять, виглядає як штанга платна.
Виглядає як плотна штанга, братан. Але, ну, але ти не можеш все одно, це ж все одно рандом.
Все тупо, що є.
Ну, типу, ти обираєш 2 з 4, це 50%. Тому ти не можеш вирішити, але.
Але виглядає добре насправді. Ну, типу, я дивлюсь, ну Мауза, враховуючи, що у них постійно складається так з мейджорами, що вони ось ці швейцарки проходять, як сімічки клацають просто, то їх сюди поставити виглядає логічно. Але те ж саме логічно виглядало трішки з Авророю в попередньому стейджі, і що я штанганув, що дуже велика кількість людей теж штанганула.
Да.
Так що Мауза, ну, якщо Мауза 3-0 не пройдуть, то вони пройдуть 3-1, по ідеї. Ну, типу, на крайняк.
Да. І отут починається найцікавіше. Ну, Віталіті з Фурією, понятно, що ми туди ставимо в будь-якому випадку.
Так. Монголс тут сумнівний варіант поки що. Пейн треба покумекать.
Дуже сумнівний варік.
Треба покумекать.
Треба покумекати. Ну.
3D Max. Блять, 3D Max.
Ні, ну я думаю, що в PLAYOFF виходять Spirit, виходять G2 і виходять Navi.
Да, ні.
І ось
Виходять Наві.
з останньою командою починається дуже багато питань.
Твій всесвіт гри.
Залітай та забирай бонуси всесвіту гри Favbet.
І виходять FaZe. Тому що, блядь, це FaZe, вони виграють.
І фінал мейджору, да?
Ти пам'ятаєш?
Пам'ятаю я, Сережа, твій предікт, блядь, на фейзи в фіналі мейджора будуть і виграють. І вони дійшли до фіналу, але курва тоді проїбали, на жаль.
Блядь, ну. Так там матчпоінт 2 в 4 майже вибили в Б, блядь, тих Спіріт на Дасті, це вообще пиздец, один в один, така халява.
А ти, Серег, до речі,
Коротше, це... Да.
трішки відокремитись від останньої команди. Ти ось не рейтиш Наві в тому сенсі, що вони зіграли. Ну там, звісно, командочки були зрозуміло, там FlyQuest якийсь, да, Imperial. Проти Imperial ще й було дуже близько до штанги, але те, що вони розігралися, ось ці команди-фаворити, вони, ну, типа, на розгонці будуть в перших матчах. Може, це повпливає якось.
Да, тільки Наві треба буде виграти Best of 3 в одній з тих команд.
MOUZ Falcons. Ну, якщо що.
Ні, ну MOUZ Falcons, Vitality Furia.
І це не виглядає реалістично.
Тобто ти рейтиш перемогу Наві, ти рейтиш перемогу Наві в будь-якому з тих матчапів. Я поки що ні. Але, можливо, пізніше, протягом турніру, тому що цю стадію я буду вже дивитися, може, ми і будемо рейтити це по-іншому.
Ну да.
Перед PLAYOFF поспілкуємося, я не знаю. Ну, але я кажу, що FaZe виходить в PLAYOFF, коротше.
А ти не сумніваєшся, наприклад, що Наві не пройдуть PLAYOFF?
Сумніваюсь, звісно, але, ну, як...
Ага.
Добре, ось додай туди FaZe, додай туди FaZe. І тепер скажи, хто з тих команд має обіграти Наві за слот в PLAYOFF, які залишились.
Так. А, монголи, тому що хер пойми, що відбувається.
B8 ми вже побачили. B8 побачили з Наві.
Бейт. Ні, тут ми не рейтим бейт. Проти Наві це дуже складно. Вони емоційно не вивозять.
Passion? Passion виграють в Наві за слот в PLAYOFF. Liquid, MongolZ чи 3D Max? Хто з цих команд виграє в Наві за прохід в PLAYOFF?
3D Max можуть теоретично.
Окей, відкрий Наві матчі. Так, ну це провальний турік був, окей, але MongolZ перемога була, ну це онлайн стадія ж, мабуть.
Ось на ЄПЛ програли.
Тобто MongolZ, це, щоб ви розуміли, минулого разу, коли ми сиділи з Костю і з Серегою, не на прошлий, не на минулий мажор, а да, на позаминулий, це було там 3-4 години такі огляди, там по-серйозному було все.
5-8 це, по ідеї, PLAYOFF вже. По 3 години там щось.
Зараз у нас просто немає 4 години, щоб розібрати кожен matchup, може, той pick'em був би трішки точнішим. Але, Сірий, знаєш, як на око виглядає непогано.
На око 100%. Мені ось тут дуже подобається 0-3, насправді, яке ти створив. Бо 0-3 це проблема була в попередніх стейджах. Я там Мібрів вгадав, там ще когось, по-моєму, вгадав в першому стейджі, але ось тут це найскладніше, напевно, тому що ти вже, знаєш, ти побачив два стейджі, якісь команди з першого пройшли, якісь були в другому і з другого вже пройшли в третій, і ти розумієш, що вони розігралися, а, блядь, а вдруг це повпливає, а може це не повпливає, тому що вони загально слабкіші, і ти вже хер пойми, типу, що воно відбувається.
Угу.
Але начебто на папері виглядає добре.
Ну просто тут же ж так. Да, тут же ж також всі ж мають розуміти, що всі ті команди, які приїхали в цю стадію, вони вже зараз там. У них сьогодні медіадень. У них є день підготуватися до того матчапу. У всіх цих команд, ось ти показуєш раз, два, три, чотири, вісім команд. А там тренерського штабу по 4 людини.
Дай Бог, що Хурях приведе команду Маус до 3-0. Я буду дуже вірити. Дякую, Серега. Дякую, друзі. Я не знаю, подякуйте теж Сірому, що він прийшов. Сподіваюся, що ми зберемось перед PLAYOFF. Не один день вихідного, там два, може три навіть буде. То буде топчик, якщо Сірий залетить і знову мені зарігає пікем. Тим паче, якщо цей зайде, ну як ми можемо з Сірим тут не продовжити, правильно?
Да, 100%.
<laughs> Все.
Всім гарного дня, я полетів працювати.